Це була досить освічена людина. Мандруючи світом, викладаючи у кращих університетах, він ніколи не забував свого походження, що він з України, з Слобожанщини. Хоча він не мав багато матеріальних статків. Він навіть деколи не мав де переночувати, але завжди ходив з торбинкою. І в торбинці в нього, Марія Олександрівна, як ви думаєте, що було?
Ну як? Книги були, сопілка була.
Книги, кусок хліба.
І шматочок, да,
і шматочок хліба, і сопілка. Він усамітнений. Він жив аскетичним способом життя.
Але ж дивіться, якою багатою була його душа, його характер.
Але він залишив після себе багато трактатів, багато новел, розповідей, філософських роздумів. І одним із філософських роздумів він залишив нам фонтан, де він казав: «Неравенство есть равенство всему». І як людина з першого погляду повинна зрозуміти оцю філософську думку? Спочатку ти не можеш зрозуміти, але коли, вивчаючи філософію, то він сказав, що він намалював фонтан. І кожна людина приходить до того фонтану і набирає води. Маленька менший кувшинчик, велика більший, розумний більший.
Це ж Божа сутність,
хто менший. І він сказав, що так, він сказав, що фонтан — це Божа сутність. Бог дав людям життя, Бог дав людям розум і сказав: «Учіться, от я даю вам». Кожна людина — це є особистість. Кожна людина має таланти. Розвивайте, учіться. Як він казав, не сидіть на місці, а старайтеся пізнати світ. І він так і сказав, що світ мене ловив, але не спіймав. Повертаючись до фонтану, у нас в Україні навіть на 500 гривневій купюрі зображений фонтан і роздум Григорія Савича Сковороди: «Неравенство всему равенство». Як Бог сказав: маєш життя, маєш талант, вчися, наповнюй його знаннями.
І не заздри.
І не заздри.
Так.
Тому що Ну, нема часу заздрити, треба навчатися, треба рухатися вперед і щоб після себе лишити якийсь слід, хоч невеличкий, але слід. Коли ми святкуємо сьогодні 300-річчя нашого філософа Сковороду, Російська імперія напала на Україну і в цей час розгромили ракетами, бомбами, артилерією, розгромили музей Григорія Савича Сковороди.
Село. І сам пам'ятник.
Святкування пройшлися на руїнах. Святкування відбулося, тому що український народ своїх філософів, своїх людей шанує, береже. І пам'ятник стояв в дворі, і цей пам'ятник посічений отими осколками. Вони хотіли вбити роздуми про філософа, вбити нашу думку, нашу волю. Але як Григорій Савич Сковорода сказав, воля людини є понад усе. Як козаки цінили свої вольності, так і Григорій Савич Сковорода сказав, людина, дана Богом, маючи Богом дане життя, використовуй і неси людям добро. Він учив студентів своїх бути щасливими, Марія Олександрівна.
Так.
Він казав, якщо людина щаслива, то кругом неї люди також щасливі.
Щасливі люди.
Марія Олександрівна, ось так ми коротенько за те, що ми маємо мало часу, ми мало розповідаємо.
І в першу чергу він закликав нас цінувати волю. В нього навчаємось і навчалися, пригадуються слова великої поетеси. Ну як так і щоб воля та пропала, це ж так колись і вітер пропаде. Воля, рівність, мир, братерство, щастя. Ось що ми повинні і візьмемо від Григорія Савича Сковороди. Цінуймо нашу культурну спадщину, цінуймо видатних особистостей, живімо, прагнемо ми з прагненнями миру і швидкої перемоги. Щасти нам у цьому!
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.